Вітаю на нашому курсі! В цьому відео розглянемо, як підносити число до деякого степеня, а також навчимось проводити обернену операцію добувати корінь. Щодня ми використовуємо різні арифметичні операції, наприклад, додавання, віднімання, множення та ділення. Між операціями існує певний взаємозв'язок. Наприклад, ви купуєте 4 однакові одиниці товару в магазині за ціною 8 гривень. Касир може порахувати товари після того, як проведе кожен з них через сканер. Тобто, якщо додасть 4 ціни 8 плюс 8 плюс 8 плюс 8 дорівнює 32. Або можна порахувати один товар на сканері і помножити ціну на кількість одиниць. Тобто 8 на 4 – 32. Результат той самий. 4 рази додати одне і те ж число означає помножити це число на 4. Розкладемо отриманий добуток на простіші множники. Ми перемножили двійку 5 разів. Можна сказати, що двійку піднесли до степені 5. Якщо число а множиться на себе n разів, то ця операція називається піднесенням числа а до степеня n. Число а – це основа, n – натуральний показник степеня. Розглянемо деякі властивості натуральних степенів. Поставте відео на паузу та спробуйте самостійно отримати відповіді в кожному з прикладів. Перший приклад. 2 у другому степені помножити на 2 у п'ятому степені. Піднести до степеня те саме, що помножити основу стільки разів, скільки вказано у степені. 2 в другому степені – добуток двох двійок, помножених на добуток ще п'яти двійок. Це те саме, що число 2 помножити 7 разів або ж піднести до сьомого степеня. Ідемо далі. 3 в третьому степені підносимо до квадрату. 3 в кубі – 27. А тепер 27 підносимо до квадрату. Якщо знову запишемо число 27 як 3 в кубі, отримаємо 3 у шостому степені. За аналогією до першого прикладу розв'язуємо третій. У чисельнику добуток 5 четвірок, у знаменнику добуток 3 четвірок. У результаті отримаємо 4 у степені 5 мінус 3. Піднесемо добуток до деякого степеня. Тоді запишемо його як добуток множників, піднесених до відповідного степеня. Операція піднесення до степеня – це арифметична дія, тому має існувати і обернена дія. Обернене до додавання – віднімання, для множення – ділення. Дія, обернена до піднесення до степеня – операція добування кореня. З латини корінь перекладається як радікс, тому символ кореня нагадує збільшену букву R. Добування кореня обернене до піднесення до степеня. Наприклад, якщо піднесемо 3 до третього степеня, отримаємо 27. Якщо обчислимо корінь третього степеня з 27, одержимо 3. Коренем n-ного степеня з числа а називають таке число n, n-тий степінь якого дорівнює а. Корінь вважається квадратним, якщо над ним не вказане число. Тобто це корінь другого степеня. Розглянемо приклад з квадратним коренем. Наприклад, потрібно знайти квадратний корінь з 49. 49 – це 7 у квадраті. Отже, відповідь 7.
Але ж мінус 7 у квадраті теж дорівнює 49. Тоді як зрозуміти, 49 – це 7 чи мінус 7 у квадраті? Така ж неоднозначність зберігається для четвертого, шостого, восьмого степенів. Тобто для будь-якого парного степеня. Введемо поняття модуль. Ідея модуля досить проста. Уявимо, що вертикальні прямі – це ворота. Всередині воріт може бути будь-яке число, як додатне, так і від'ємне. Але ворота опускаються тільки тоді, коли з них виходить додатне число. Наприклад, маємо модуль двійки. 2 – це додатне число, тому ворота опускаються. На виході отримуємо двійку. Змінимо двійку на мінус двійку. Якщо просто опустити ворота, то залишиться мінус 2, від'ємне число. Що треба зробити, щоб воно стало додатним? Правильно, помножити на мінус 1. Тоді мінус на мінус дасть плюс, і ворота відчиняться. Запишемо в загальному вигляді. Модуль числа а дорівнює а, якщо а не менше за 0, і дорівнює мінус а, якщо а від'ємне. З цього випливає, що модуль будь-якого числа завжди додатне число. Тепер, коли використаємо модуль, легко вирішуємо проблему з коренем парного степеня. Раніше ми казали, що під коренем стоїть деяке число а в степені n. Якщо степінь непарний, то корінь n-ного степеня а в степені n дорівнює а. Для парного степеня корінь дорівнює модулю а. Тобто квадратний корінь з 49 дорівнює 7 по модулю або мінус 7 по модулю. А це означає, що корінь 49 дорівнює 7. Підсумуємо. Коли підносимо число до натурального степеня n, то множимо його на себе n разів. Обернена дія до піднесення до степеня – добування кореня. Якщо n непарне, корінь n-ного степеня від а в степені n дорівнює а. Для парного степеня корінь дорівнює модуль а. До зустрічі у наступному відео!